Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Лунін отримав безпрецедентні оцінки від іспанських ЗМІ. Циганков пропустив вчорашнє тренування Жирони. Сікан ледь не зазнав травми, забиваючи гол. Шевченко-молодший оформив гол плюс асист. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Голкіпер Реала Андрій Лунін заслужив компліменти від іспанської преси після гри з Манчестер Сіті в 1/4 фіналу Ліги чемпіонів сезону 23-24. Український воротар зробив все, що від нього залежить, щоб вершково вийшло в півфінальне прес. Від журналістів Марка Андрій отримав десятку, що є найвищою оцінкою. У голосуванні серед читачів видання він також був відзначений найвищим балом – 9,11 бала. АС оцінив виступ Луніна на 4 по трибальній шкалі. Модріч промахнувся, і команда подивилася в прірву. Саме тоді, коли Лунін був найбільше потрібний команді, він з'явився. Є контракти, які підписуються потом, і його угода вже не за горами. Якщо були сумніви, то Манчестер остаточно їх розвіяв, зазначило видання AS. Нагадуємо, що у півфіналі Ліги чемпіонів Реал зіграє з Баварією. Перша гра між командами запланована на 30 квітня, а матч-відповідь відбудеться 7 травня. Український півзахисник іспанської Жирони Віктор Циганков перебуває поза тренувальним процесом своєї команди. 26-річний футболіст був відсутній на вчорашньому тренуванні своєї команди. Причина тому – травма литкового м'язу українця, яка, судячи з усього, поки що не дає змоги йому виходити на поле, і через яку він пропустив суботній матч чемпіонату Іспанії з Атлетіко. Нагадуємо, за оцінками лікарів, залежно від ступеня серйозності пошкодження, Циганков пропустить від кількох днів до 2 місяців. Перша інформація про травму хавбека з'явилася всередині минулого тижня. Вчора в Київській області відбувся перенесений матч 10-го туру УПЛ між Зорею та Шахтарем. На 30-й хвилині номінальні гості вийшли вперед. Азаров на фланзі розібрався з кількома опонентами і зробив високу навісну передачу на дальню стійку. Воротар Зорі був відрізаний від м'яча. Сікан вистрибнув і головою легко переправив снаряд в сітку. При цьому форвард Шахтаря ледь не травмувався. Він вдарився об каркас воріт. Сікану допомогли лікарі, і він продовжив гру. Форвард збірної України Ю-19 Крістіан Шевченко зробив усе, аби завоювати престижний трофей. Однак його зусиль виявилося замало. Напередодні юнацька команда Уотфорда у фіналі Кубка Ліги професійного розвитку поступилася Флітвуду і не змогла завоювати омріяний трофей. Гра проходила на легендарному Хайбері, колишньому стадіоні Арсенала. Участь у цьому матчі взяв форвард збірної України Ю-19 Крістіан Шевченка, провівши на полі увесь матч.
Син володаря золотого м'яча став одним із героїв своєї команди, забивши перший гол Вотфорда вже на 5-й хвилині. Крістіан упіймав м'яч, обігравши голкіпера, і завдав точного удару. Згодом він асистував партнеру під час другого взяття воріт. Цього, однак, не вистачило. Флітвуд забив на один м'яч більше і забрав кубок. Нагадуємо, раніше Крістіан разом зі збірною України Ю-19 кваліфікувався на чемпіонат Європи, де у групі А зіграє з командами Північної Ірландії, Норвегії та Італії. Скандальний нападник Артем Мілевський оголосив про повернення в футбол. Екс-форвард збірної України Артем Мілевський виступатиме за медіафутбольний клуб «Ігніс», повідомляє прес-служба киян. Зазначається, що 39-річний нападник вже тренується з командою протягом 2 тижнів. Про терміни та умови угоди не повідомляється. У новому клубі гравець виступатиме під номером 10. Я стежив за тим, як медіафутбол розвивається в Україні. У мене було вже декілька пропозицій від інших клубів, але «Ігніс» в цьому плані топ. У них є конкретне бачення і план того, як вивести медіафутбол на інший рівень. Поки там у Львові грають товарняки, називаючи це медіалігою, вони беруть і створюють справжню лігу. Такий підхід мені подобається, будемо розвивати, пояснив Мілевський свій вибір. До слова, за «Ігніс» грають блогери, футбольні функціонери, агенти, журналісти, режисери. Власники «Ігніс» також є співорганізаторами УФМЛ – Української футбольної медіаліги, метою якої є збори коштів на потреби ЗСУ та популяризація медіафутболу в Україні. Український голкіпер Реал Андрій Лунін після того, як в серії пенальті з Манчестер Сіті затягнув свою команду до півфіналу Ліги чемпіонів, різко додав до популярності в соцмережах. Так, станом на 17:00 четверга у Луніна вже 2 мільйона 100 тисяч підписників в Інстаграм. Таким чином, Лунін випередив підписника вінгера Челсі Михайла Мудрика, у якого 1 920 000 підписників, і відомого блогера Олександра Усика 2 мільйона 30 тисяч. З українських спортсменів попереду залишається лише гравець Арсеналу Олександр Зінченко – 2 мільйона 620 тисяч підписників. Нагадуємо, що після нічиєї 1-1 у післяматчевій серії 11-метрових Лунін зробив 2 сейви, що дозволило Реалу вийти в півфінал турніру. Виступ українця в чвертьфіналі Ліги чемпіонів проти Ман-Сіті підштовхнув Флорентіно Переса відразу говорити про продовження контракту, стверджує Дефенса Централ. Лунін відбив 2 пенальті після матчевої серії і вивів вершкових до півфіналу Ліги чемпіонів.
Чинний контракт Андрія завершується влітку 25-го, але на столі вже є новий з підвищенням зарплатні. Після чудової гри українця на Етіхаді Перес однозначно заявив найближчому оточенню – його треба продовжувати. Лунін дуже щасливий у Реалі, проте тінь суперзіркового Тібо Куртуа не дає впевненості на довгу дистанцію. Якщо після важких травм колін бельгієць повернеться на звичайний рівень, то Андрій ризикує знову надовго сісти в запас. Втім, джерело провокує сміливе рішення українця підписати новий контракт і кинути виклик одному з найкращих голкіперів покоління. Український форвард Гінзгайма Владислав Касян зацікавив представників Бундесліги, футбольний клуб «Штутгарт». Про це повідомляє телеграм-канал legionnaires.ua. Раніше футболіст виступав в академії Олександра Алієва. 16-річний форвард переїхав із Бучі в Німеччину після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У березні 22-го Владислав повинен був зустрітися з тренерами «Колоса», аби обговорити потенційне продовження кар'єри у клубі з Ковалівки. Станом зараз у активі Касьяна 57 матчів за Гінзгайм Ю-17 та 14 забитих голів.